Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Це був матч групового етапу, група F, кваліфікація на чемпіонат Європи Ю двадцять один. Збірна України Унай Мельгоси Ю двадцять один. У себе номінально вдома на стадіоні Нива Кондон... Кондоміна. Команда приймає збірну Азербайджана Ю двадцять один один нуль. Українська збірна перемагає. Гол Володі Бражка на тридцять четвертій хвилині матчу з пенальті приніс українській збірній перемогу. Давайте про все ми з вами будемо, друзі, говорити о порядку. Унай Мельгоса, головний тренер України, стартова одинадцятка, чотири три три, Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників, Батагов Салюк, Константин Вівчаренко Роман, по флангах, Володя Бражко, Олег Очеретько, Єгор Ярмолюк, трійка півзахисників, Назарій Волошин, Краснопір та Квасниця у нападі. Це стартова розстановка України. Азербайджан п'ять чотири один, стартова розстановка збірної Азербайджана і двадцять один Алієв, головний тренер команди. У воротах. Мігулін у воротах, трійка центральних захисників Дамадаєв, Гусейнов, Гасанов, Рзаєв, Сафаров, латералі, Юсіфлі, Джафаров, Ахунзаде та Рзаєв півзахисники та Абдулаєв у нападі. Це стартова розстановка Азербайджана Ю двадцять один. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, матч був дуже важливий для збірної Азербайджану Ю двадцять один і для української збірної. Обом збірним потрібно е, було перемагати. Е, до речі, друзі, у цій групі ще були такі команди, як Сербія, Англія, Сербія, Україна, Азербайджан, Люксембург е, та Північна Ірландія. Ось така була група. Матч був дуже важливий для України та для Азербайджана. Е, Українці заволоділи територіальною ініціативою, більше українці атакували, створювали моменти ось вже на п'ятій хвилині матчу. Ось вже на п'ятій хвилині матчу українці створюють момент. Дуже хороша йде атака по правому флангу. Константин Вівчаренко прострілює, удар по воротах! І м'яч влучає в поперечину. Супер шанс був у Краснопіра, якщо я не помиляюся. Саме він замикав простріл Константина Вівчаренка і Вівчаренка. Шикарний простріл Константина Вівчаренка на дальню стійку. І Краснопір також дуже здорово замикав дальню стійку, але поперечка грає за збірну Азербайджана. А дуже здорово працювали фланги, і Роман та Константин Вівчаренко дуже активно, знаєте, ось так прям підключились до атак. А моменти виникали в української команди, але збірна Азербайджана також не відсиджувалася в обороні. Якщо була змога контратакувати, команда контратакувала.
А тисне Україна, в цілому Україна більше м'ячем володіла, Україна більше тиснула, да? Більше Україна атакувала, володіла м'ячем. Ось пригадався момент Володі Бражка. Хороший був момент, коли пішла подача до штрафного майданчика, скидка, удар! І хороший сейв воротаря збірної Азербайджана. Тисне Україна, тридцять третя хвилина матчу. Українці атакують, передача, падіння у штрафному майданчику, і суддя вказує на одинадцятиметрову позначку. Назарій Волошин заробив право на одинадцятиметровий удар, право на пенальті заробив Назарій Волошин. Збиває Назарія у штрафному майданчику. А, ну і Назарій Волошин заробив право на пенальті. Дуже здорово відкрився, також дуже здорово між лініями. Ну і справді тут футболіст збірної Азербайджана Ю двадцять один справді десь збиває Назарія Волошина пенальті. А Володі Бражко підходить до одинадцятиметрової позначки. Володі Бражко. Розбігається Бражко. Удар! Гол! Дуже, дуже чітко пробиває пенальті Володимир Бражко. Пробиває Володя в правий кут, воротар Азербайджана стрибає в лівий кут. І таким чином Володимир Бражко на тридцять четвертій хвилині матчу відкриває рахунок матчі. Навіть, знаєте, навіть по центру майже пробив Володя Бражко. Дуже спокійно Володя пенальті реалізував. один нуль Україна. тридцять четверта хвилина матчу. Назарій Волошин заробив право на пенальті. Рзаєв якраз те правило на Назарій Волошині порушував. Ну і пенальті забиває Володя Бражко. Пробиває дуже-дуже спокійно Володя. О, далі Україна після забитого м'яча так трішки прагматичніше стала діяти. Все одно продовжувала контролювати матч. Ну і перша сорок п'ять хвилинка завершується. О, українці перемагають. На другий тайм Кучерявий, Богдан В'юнік, Скарко, Валентин Рубчинський з'являться в Україні. Італіянський, Хазанзаде, Валієв та Насирли вийдуть в Азербайджана на другу сорок п'яту хвилинку. А друга сорок п'ята хвилинка перемагає Україна, перемагає з рахунком один нуль, і збірні Азербайджана Ю двадцять один потрібно забивати. І, в принципі, команда доволі таки непогана збірна Азербайджану. Другий тайм розпочалась. На сорок дев'ятій хвилині матчу в азербайджанської збірної виникає непоганий момент і удар. Доволі, доволі таки непоганий. Справді було прям дуже-дуже небезпечно. І Руслан Нещерет вступає справді в гру і витягує дуже неприємний удар футболіста Азербайджана.
Насправді азербайджанська збірна мала моменти для того, щоб відповідно, да, відігратися. В української збірної також виникали і свої непогані атаки, коли українська збірна мала моменти, щоб подвоїти перевагу. Ось там на шістдесят дев'ятій хвилині матчу, пригадується, була непогана атака. Ще пригадується гарматніший удар Володі Бражка з метрів там двадцяти семи повз ворота. Були хороші спроби в України, в азербайджанської збірної. Але забити гол ні Україні, ні азербайджанській збірні так і не вдалося. Хоча в азербайджанської збірної ще був неймовірний момент. Е, також е, десь так е, на хвилині так сімдесят сьомій, коли йде хороша передача, момент, небезпечно, Нещерет Руслан витягує цей удар, там ще був удар, ну просто неймовірний момент створила збірна Азербайджана Ю двадцять один. І справді команда провела прям таку хорошу прям атаку. Кунзаде саме він якраз то пробив, але Руслан Нещерет показав себе абсолютно в усій красі. Тобто, в принципі, рахунок міг стати як, як і два нуль, в принципі, могла таки Україна забити, так і один один. Другий тайм, на мою думку, плюс-мінус був, знаєте, такий рівний. В обох команд, в принципі, такі непогані були моменти. Але забити гол ні Україні, ні збірні Азербайджана так і не вдається. І таким чином суддя дає фінальний свисток, українська збірна обіграє збірну Азербайджану з рахунком один нуль. Ще підсумок підводити цього матчу, то перший тайм він був повністю за Україну, я вважаю. А другий тайм він вже був такий рівний, в Азербайджану були хороші нагоди, і в української збірної були хороші нагоди. Ну, в цілому, друзі, я вважаю, що ось, не знаєте, ось на якусь ось таку мінімальну якусь де і перемогу Україна де і награла. Ось на якусь, знаєте, таку важку мінімальну перемогу один нуль Україна де і награла. Азербайджан дуже така сильна збірна, проти них завжди важко грати. Ось, ну і Україні справді нелегко було, але українці двадцять першого листопада двадцять третього року обігрують збірну Азербайджану з рахунком один нуль. Гол Володі Бражка на тридцять четвертій хвилині приніс українській збірні перемогу. Переглядали ми, друзі, цей матч збірної України Ю двадцять один, матч кваліфікації на чемпіонат Європи Ю двадцять один. двадцять першого листопада, двадцять третій рік, груповий етап, група F, стадіон Нуєва Кондоміна, Кондон, да, Кондоміна, да, приймає матч України Ю двадцять один Азербайджан, Азербайджан Ю двадцять один.
один нуль українська збірна перемагає. Гол Володі Бражка приніс Україні перемогу. Бажаємо Україні двадцять один добра, збірні Азербай... Азербайджану двадцять один бажаємо е, добра та всього самого найкращого Україні, Азербайджану добра. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, в житті — це щастя. І я вам, друзі, якраз то, того щастя, де і бажаю в житті. Бережіть себе, будьте щасливі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.